Оця цифра 1,7, вона якраз на амортизацію. Якщо щось там в номері вийшло з ладу, ви не хвилюєтесь за цим. Ви просто йдуть відрахування і повністю керуюча компанія відновлює готельний номер. Комісія оператора, керуючої компанії і ваш чистий прибуток як інвестора становить 40,9% від загальної вартості. Якщо ми говоримо про цифри, бо нам важливо розуміти, скільки ми їх отримаємо, ми отримуємо з першого по третій рік 9327 доларів. З 4 по 10 рік це 10 945 доларів. Чому така розбіжність? З першого по третій рік тариф проживання буде нижчий, він буде поступово рости. Це фінансове таке моделювання. Тут бралась середня цифра за з 4 по 10 рік. З 4 по 10 рік уже готель знайшов свого гостя, тариф підняли, атракції додали, тому у вас вища дохідність.